Орденом «За мужність» третього ступеня посмертно було нагороджено бійця із Шостки Мирослава Ляшка. З перших годин повномасштабного вторгнення росіян Мирослав Ляшок став на захист рідної землі у складі 153-го батальйону тероборони. Боронив спочатку Сумщину, а потім схід України. 21 жовтня 2023 року командир відділення взводу спецпризначення сержант Мирослав Ляшок отримав тяжкі поранення під час виконання бойових завдань із захисту України. Через 2 дні героя не стало. Життя воїна обірвалось у 32 роки.
Для нашої Шостки цей день був дуже трагічний, тому що Мирослав – це людина не просто високого патріотизму, це людина дуже високої громадської відповідальності. І саме тому саме ця смерть дуже боляче вдарила у серця шосткинців.
Посмертну нагороду було передано родині Мирослава. У нього залишились батьки, дружина та син.
Для всіх він герой. Для мами він просто синочок. Для татуся він улюблений синочок. Для дружини він був чоловіком. І, на жаль, він так і не зміг побачити свого синочка, якому Юлічка дала дуже красиве, величне ім'я Вогнедар.
Мирослав Ляшок народився 11 лютого 1991 року у Шостці. З дитинства цікавився національно-визвольним рухом українців. Брав участь у русі народного спротиву на Майдані у 2014 році. Того ж року добровольцем став на захист батьківщини в складі Збройних сил України. У червні 2014 року Мирослав був зарахований на той час батальйон спеціального призначення «Азов». Побував в найгарячіших точках фронту, захищав Маріуполь, Мар'їнку, Іловайськ, за що мав нагороди. Саме в той час Мирослав підняв державний прапор з написом «Шостка» на сході під кулями росіян у Широкиному Донецької області, потрапивши на центральні телеканали. Після повернення з фронту Мирослав зайнявся суспільно-політичною діяльністю, започаткував і очолив громадське об'єднання учасників АТО та бойових дій «Братерство». Про що мріяв син, розповів його батько Віталій Ляшок.
Він сказав під час зйомок програми, яку Акцент тоді робив, «Хоробрі серця», що я хочу, щоб в нашому місті було так, як в найкращих містах світу, щоб всі пишалися і хотіли жити в нашому місті, в нашій Україні. Це мені дуже запам'яталося.
Мирослав був одним із засновників патріотичного табору імені Івана Євдокименка, який загинув під час оборони Донецького аеропорту. У 2020 році його було обрано депутатом Шосткинської районної ради.
Ми пам'ятаємо шосткинці Мирослава як самого класного хлопця, самого великого патріота, Сильного шосткінця, який захищав наше рідне місто з перших днів широкомасштабного вторгнення, який проявив мужність і героїзм на фронті, який сьогодні захищає Україну на небесах. Шосткінці вдячні йому, назвали в честь його імені вулицю і будуть пам'ятати, і будуть шанувати його подвиг, його мужність, його боротьбу за незалежність України.
Присутні вшанували пам'ять Мирослава та інших полеглих бійців хвилиною мовчання.